Від чого може працювати паяльник TS101? Перший спосіб – це використати 100 ватний павербанк. Замість павербанку може бути ваша зарядна станція EcoFlow, Bluetti чи якась інша, яка має 100 ватний роз'єм. Особисто я використовую 100 ватний павербанк від Baseus. Другий спосіб – це використати потужні блоки живлення, які теж дають 100 Вт на виході. Це може бути блок живлення від MacBook, iPhone Pro, обов'язково Pro, бо в звичайних ідуть слабкі блоки живлення, та від будь-яких інших телефонів. Якщо ж ви візьмете простий блочок, ось такий на 20 Вт, то у вас нічого не вийде. Паяльник покаже, що занадто низька вхідна напруга. Також можна використати ось такий зарядний пристрій, який дає на виході 24 вольта та 3 ампери. Але основний його недолік те, що він коштує, по-перше, як сам паяльник, а по-друге, має доволі громіздкий вигляд та його шнур заважає під час пайки. Та четвертий спосіб – це паяти напряму від батареї до FPV дрону. Для цього нам потрібно мати спеціальний перехідник від TX60 до DC. На жаль, в мене трішки неправильний перехідник і він не влазить в паяльник. Для цього я використовую ще один перехідник до USB Type-C. Також можна знайти відразу перехідник від TX60 до USB Type-C.